Д Н К лабораторія відділу криміналістичного забезпечення С У ГУ Н П в Одеській області розташована в адміністративній будівлі слідчого управління в окремому службовому приміщенні, яке обладнане столами з антибактеріальним покриттям, шафами та тумбами для зберігання необхідних приладів та засобів, витяжкою, кондиціонером та засобами для гасіння пожежі. Додатково лабораторія оснащена спеціальним контейнером для збору біологічних відходів, бактерицидним опромінювачем для знезараження повітря та поверхонь приміщень, стерилізатором інструментів, обладнанням для дослідження кісткового матеріалу.
Автоматичним диспенсером,
Умови та наявне додаткове устаткування дозволяють ефективно та якісно проводити дослідження за допомогою системи N D шість C швидкої ідентифікації за Д Н К.